Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Покажу вам трошки ціни, які. Дивіться, яка класна морковочка, 25 гривень. Невеличка, середня така, взагалі шикарна. Так само цибулька. Є крупніша, є середня, 20 гривень. Кабачки 20 і бурячок невеличкий 10 гривень бурячок.
Есть. Невеликий.
Де ви бачили дешевше? Ніде. На привозі люди тут. Так, і помідорка шикарна, 65, вся червона, да?
Да.
Рожева 70. Боже, ці такі ароматні помідори, до речі, вообще пахнуть, пахнуть. Так, баклажани. Баклажан шикарний, 50 гривень. Тому, хто хоче рагу, приходьте, вибирайте. Картоплю беруть, крупна картопля.
Лимонка 20.
Це лимонка вже, да?
Да.
20 гривень. І огірочки тут по 35 гривень. Свіженькі, гарненькі. Перчик 40. Приходьте, вибирайте. Всім гарного.